Батюшка Геннадій, дорогенький.
Ты что, молодеешь там у себя? Это, по Африкам там молодеешь. Ты смотри, на Вашингтон.
Геннадій, радий тебе бачити.
Взаимно, взаимно.
Друзі, як це класно! Друга побачив, Геннадія.
Нарешті.
Слава Ісусу Христу! Добрий ранок. Вітаю вас! Вітаю, шановні. Так, цього по снікерсу на синуха роздавай.
О.
Буду вам служити, їсти вам буду давати, пити вам буду давати. О, ні, ну пити це розтяжиме поняття. Я маю в виду кофе і чай, і воду, і воду.
А мы подумали.
И прекрасен мой Господь в свете утренней зари. В тихом ветре ты красив, что гонит облака. Анатолий, тебе слово, брат.
Дуже радий вас бачити. Знаєте, для мене це є привілей приїхати до вас, побачити, обняти вас. Коли я сюди їхав, благословляли мене і говорили: Геннадію, вітання, вони для нас герої, хлопці. Саш, дякую. Тепер я вже настоящий. <laughs> Щирий українець. В мене Україна понад усе. Я люблю, я був в Африці, але я думав про Україну. Я приїхав, один тиждень, ще один контейнер відправив, це вже 75-й контейнер. Приготував ще палети, ми вже їх 321 такий відправили літаком безкоштовно в Україну. І, звісно, приїхав сюди.
Велика подяка в твоєму лице команді IMOCE за все, що робите. Я не знаю, ви просто красавчики. Бережи Господь. Медаль от капелланского батальона «Мариуполь» выдается только особым людям для нас.
Вау! Так!
Переможемо, все буде гарно. Дякуємо за співпрацю.
Друзі, подивіться, подивіться.
Удостоверение.
Я вже є частина от капеланського батальйону «Маріуполь». Геннадій, дякую.
Да, и важная подробность. Эта медаль, в ней есть серебро с российского самолета.
Все. Значить, треба полювання, побільше їх лупити, щоб було більш медалі.
Боже, дуже дякуємо тобі за радість бачити наших друзів. Благослови наш час разом. Господи, дай твій захист по фронту і дай послужити людям во ім'я Твоє.
Добрий день добрим людям. Добрий день. Як ви тут тримаєтесь?
Тримаємося. Божій помощі.
Друзі, я привіз вам свого друга. Його зовут Анатолій. Він вже 22 роки живе в Сполучених Штатах, але ж дуже велику працю роблять для України.
Ви знаєте, ми кругом працюємо в багатьох країнах, але Україна для мене саме ближче. Люблю мову, люблю Україну, люблю народ. І тому, коли прийшла війна, ми вся діаспора зібралися, і ми без перестанку сутками молились до Господа. Але не тільки молилися, але стали діяти. І стали збирати гуманітарну допомогу. На сьогоднішній день ми 75 контейнерів вже відправили гуманітарної допомоги. Діаспора з вами там в Америці, щоб ви знали.
Вони їздять до нас з самого початку війни. Ви ж знаєте добре. І дякуємо їм за все.
Дякую.
Благослови вас Господь. Ось. Да, бо все. Ви вже, да? Ви знаєте, ми привезли все село, багато людей прийшли, продуктові пакети і, звісно, хлібчик наш, перемога. Бачите, ми тут роздаємо. Він до сих пор пахне.
Обниму настоящего українця.
Обнімаю вас, шановний. Як вас звати?
Микола Іванович.
Микола Іванович, мене Анатолій. Анатолій звати. Да, дякую. Микола Іванович, благослови вас Господь. Переможемо 100%. І тому, друзі, як приємно, коли люди з радістю приймають цей хлібушок і будуть мати їду. Дякую вам усім, друзі, хто благословляв, спонсував, що ми могли продуктові пакети. Ось скільки діток тут, а війна рядом, зовсім рядишком. Але це ми можемо давати благословіння.